Привіт! Мене звати Юля, а це мій витвір — онлайн-школа польської мови Bosko po polsku. Працюючи зі мною над своєю польською, мої учні передусім отримують стійку граматичну базу, на яку в подальшому без проблем нашаровують фонетику, лексику та культуру польської мови. Так, з перших занять ми дуже ретельно слідкуємо за правильною вимовою усіх польських звуків. Мої учні отримують детальне пояснення та відпрацювання правильної вимови. Вони знають анатомічну різницю творення українських та польських звуків, а це дає їм розуміння, як саме формується та вимовляється складний звук. Про мою роботу більше скажуть відгуки моїх учнів. Зі мною ви можете вивчити польську мову від нуля до рівня B1, B2. Ви здобудете фундаментальне розуміння будови польської мови, від чого і сформується навичка гарно розмовляти польською мовою. Звідси і назва школи Bosko po polsku – говори польською мовою божественно. Якщо ви ще не підписані, то скоріш підписуйтесь. Тут багато корисностей для щоденного вивчення польської мови. Zapraszam!